Андрій, що ми це розпакуємо? А? Що це? Що це? А, а, а?
Да.
Ну, скажи, що це?
Да. М, Машинки.
Як це називається?
Машинки роботи.
Да.
Купили в АТБ, доволі недорогі. Це вже не перші, ми одну купляли. Відео з тою машинкою буде посилання в описі цього. Вони трансформери, вони справді трансформуються. Ось така машинка гарна.
А ну покажи, як катається по підлозі.
Вон.
А надо.
Колеса крутяться.
Угу.
А надо еще.
Зараз.
Зараз і другий роз- розпакуйте.
Нет, не тут я.
Ми зараз зробимо трансформер. І ти будеш тримати в руках робота, поки тато буде розпаковувати другого.
А потім тато тобі знову машинками зробить.
Будеш?
А еще. А еще.
Зараз, зараз. Воно так доволі класно трансформується.
Я,
Ми купляли а, ті роботи-трансформери, вони теж схожа технологія.
я, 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 я.
Давно купляли. І Робокар Полі там теж вони такого ж плану, такі самі ось такі з'єднання. Видно?
Угу.
На камеру. Отак ось. Тому це прикольна ідея інженерів, конструкторів, такі трансформери.
Я вот не надо.
Оп.
Вот я.
Тримай. Так, зараз. Ага, все правильно.
И
І друга.
так. М.
А перша то у нас пожежна. На жаль, поліцейської ми не змогли поки взяти. Бо в АТБ поруч з нами її не було, треба пошукати в інших.
Ти не.
А, так, точно. Ну, що сказати, сліпа людина. Не там починає відкручувати.
Ой, зелена.
А такая машина умоя. Ну, ляпает.
Ось така.
Ну,
До речі, оця більш масивна. Це, це по масивності схожа на ту поліцейську.
и, и. А я даже мою кришу. Даже мою кришу.
Яку поліцейську?
И.
Ой, пожежну.
М.
Я від тої застуди трохи того. Здурнів.
О, Андрійко намагається сам машинку скласти.
Я.
Трохи виходить.
У меня приходит.
М, правильно, виходить.
Ой, татку, потрогай, він майже склав.
Оп.
Ой, не кай.
Умний.
Не, нет.
Розумний.
Ану, допоможи йому, там щось не виходить одна маленька деталька.
На, а ти цим роботом пограйся.
Я хочу.
Це в нього просто рука не хоче. Розвертатися не хотіла. Все. Розумний мій. Розумний.
Молодець.
Ой, він же і другу складає знову машинкою.
Бо йому подобається, що вони машинки. Роботи, звісно, прикольно, але машинки то його слабкість. Він Любить їми, е, ними їздити по стінах. Був би трохи вище, то й по стелі б їздив.
Ну, чого, він і нормально грається, він їх ремонтує своїми інструментами.
Та я жартую.
Да, ось наші інструменти. Він вистроює гаражі з них.
Я не могу, я думать.
Так, зараз.
Не можеш зробити диво магії. Зараз татко допоможе.
Машинку я хочу, машинку.
Зараз. Зараз тато зробить. Ось, бач, цю зробив майже. Машинкою.
А такая машинка.
Чекай. Тут просто треба в той паз, щоб воно трималося. А не відламалося, як Андрій зробив пожежною.
З нашою червоною, да. Ой, щось у нього деталь якась в руках, вона вставляється, Толя.
А. Так, це все вставляється. На Андрію, зараз зроблю.
Ой, моя машинка.
Я ж показував ось та- такі.
Моя машинка.
Де це? М, Ось шарнірна частина така. Оп. Все.
Вау, йоу.
Зараз цю теж з'єднаю.
М.
Ось, Я думаю, вже можна відео вимикати. Все, все вже людям зрозуміло.